Привіт, малята! Я козачок Василько, і сьогодні я розповім вам про Запорізьку Січ. Запорізька Січ знаходиться на острові Хортиця. Там жили вільні козаки. Заснував Запорізьку Січ князь Дмитро Вишневецький. Козаки займались гончарством та ковальством. На свята козаки ходили до церкви Покрова Пресвятої Богородиці. Житло козаків називали куренями. Козаки були знатними торговцями, про їх базари знали у всьому світі. Військова зброя зберігалась у пушкарні. В козацькій школі учні вчилися читати, писати, співати та фізично розвиватися. Малята, вам сподобалась моя розповідь? А тепер спробуйте повторити її самі. Молодці, малята! Дякую вам, до побачення!